Глинський, на Г. Григорій. Глинський Василь Володимирович.
Може хтось прокоментувати, що тут сталося?
Відбулося ДТП?
Де водій?
Водій є, стоїть там.
Можна якийсь коментар?
Та який коментар?
Ну, твоя машина?
Так?
Якийсь коментар?
Такі коментарі, закрито і.
Збирайся, що ти. Так біди до хера ти що.
Без того голова болить, ще коментарі якісь давати.
Є Він зараз в лікарні, хлопчик, хочуть відправляти до Львова.
Є постраждалі? Так. Хлопчик маленький?
7 років, шкільного віку.
7 років, так?
Велосипеді їхав.
Добрий день. То ваш учень якийсь може?
Та так, ви мені терміново передзвонили, я нічого не знаю ще.
Учень ваш, та, попав в ДТП?
Глинський, другий клас.
Другий клас, так?
Я бачила, як він гнав, він мене мало зачепив.
Я собі напланувала, каже, зараз йду на город робити, ага, що до вечора руки не роблю. А прийшов хоч до тями малий чи ні?
Ну, їхав на повну швидкість. Там було поза 100 кілометрів, то таких з гаком. Їхав, він нічого не бачив. Там калюжа, то та калюжа була на будинках.
На будинках.
Біля мене дівчинка на роликах каталася, то він її не збив, то я не знаю, то було чудо, що він її не збив. А тут во, я вам покажу, тут во, де от мужчина стоїть з ровером, отут стояла маршрутка. Маршрутка їхала. Там на другій стороні легкова машина, сім'я вся коло машини. Він в'їхав між них і зразу чути бабах. Ото він вдарив дитину в той момент.
Угу. А хлопчик де їхав? Ви не бачили, як хлопчик їхав?
Я не бачила хлопчика. Я бачила тільки, як він гнав. Ото ті ж були машиною, вони все бачили. Іваницькі ті. Вони все бачили.
Іваницькі, так?
Так.
То вони сусіди тут, де вони живуть?
Сусіди, вони приїхали тут до батьків, то вони все бачили.
Вони все бачили.
То було все на їх очах. Воно гнало страшно. А я от тому якраз ішла, якраз доходила додому, 50-52. Але я його бачила вже, як воно їхало.
Угу.
А потім я вискочила вже сюди, бо щось сталося. Кинула сумку.
Тобто, як ви думаєте, на якій швидкості він їхав?
Ну так, знаєте, десь 160, напевно. То була страшна швидкість, то їхав як куля.
Як куля?
Там мала швидкість не була.
Рулю керування справно у вас?
Та машина справна повністю, їхав до когота робити.
Правильно, так. Так, давайте колеса подивимося. Так. Розмір, а бачу, маркування різне, так? Маркування різне, так?
А, і то піде, бачу. Все. Так, маємо два спарені 1, 4, 4, так? Нуль то є край. Край бляшки. Отак, отак, так.
Я не можу довго стояти, я
Переходьте на той. На початку всі достаньте, не напроти, а на початку. Ні, ні, ближче, ближче, він ближче. О, там десь, так. Підтяни волосся.
Так, подивись.
23:30. Підходьте. Напроти буде. Є добре? 3,50, бачите, так? Прошу.
Пане слідчий, прокоментуйте, будь ласка.
У нас є пресофіцер штатний, я думаю, напевно, що він нам прокоментує.
А так на місці? Нема часу, так? Дякую.
Вибачайте.
Дякую.
Винуватець ДТП.
Фельдшер швидкої допомоги, екстреної медичної допомоги міста Яворова.
Сьогодні в Яворові по вулиці Великого Передмістя сталося ДТП.
Сталося ДТП.
Розкажіть, будь ласка, по цьому.
Поступив виклик сюди до нас на швидку допомогу.
Прийняли виклик, наша диспетчер, що машина збила дитину. Ми виїхали швидкою допомогою, нас виїхало два фельдшери. Приїхали на місце події, лежала збита дитина, обличчя було в крові, нога. Було багато людей присутніх там. Міліцію повідомили. Дитині ні, не було.
А міліція була, коли ви приїхали?
Коли ми приїхали, ще не було. Надали дитині невідкладну екстрену медичну допомогу і госпіталізували сюди, в Яворівську центральну районну лікарню. Де хлопчик знаходиться в реанімаційному відділенні Яворівської лікарні. Ну, стан важкий хлопчика.
Дякуємо за коментар.
Прошу.
Купив хлопчик. Розкажіть, будь ласка, як стан його здоров'я?
На той час, як перебував в лікарні, поступила дитина по розповіді швидкої, працівників швидкої, які її доставили. Скоріше всього, це була наїзд автомобілем, не знаю чітко, але по механізму травми так воно і здається. Дитина була в свідомості, пройшла перед госпіталізацією в реанімаційне відділення певні обстеження, робилося УЗД, робився рентген, здавався аналіз крові. Обстеження стан дитини є важкий за рахунок отриманої політравми, є черепно-мозкова травма, є травма кінцівки, здряпини по обличчі є всюди. Зробилося УЗД такої важкої патології внутрішньочеревних органів там не видно, то так розриву на даний час розриву органів черевної порожнини немає. Але є травма стегна, дитина іммобілізована, знеболена, проводиться обстеження. Повідомлено в першій же хвилі Львівську обласну дитячу клінічну лікарню Охматдит і вирішили питання про її зараз транспортування до Львова в обласну лікарню. Дитина зараз знаходиться в реанімаційному відділенні, стан її стабільний. Чекаємо бригаду зі Львова, яка буде транспортувати дитину до Львова.
Дякую за коментар.
Старший інспектор Яворівського відділу поліції, капітан поліції Курилець Іван Миколайович. Так, сьогодні близько 15 години в місті Яворів по вулиці Велике Передмістя 28-літній місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Рено», здійснив наїзд на 7-літнього велосипедиста, внаслідок чого малолітній був госпіталізований в Яворівську центральну районну лікарню. На даний час водій скерований на медичне освідчення в медичний заклад міста Львова.
А чому до Львова?
Оскільки в медичних закладах міста Новояворівська і Яворова проводиться тільки освідчення за допомогою драгера. А в медичному закладі міста Львова освідчення буде проводитися внаслідок біологічного дослідження, тобто кров
А на наркотичні сп'яніння?
також.
Скажіть, будь ласка, а на місці події проводилось медичне освідчення за допомогою драгера?
Ні.
А чому?
Тому що слідчий не має драгера і алкоголь в крові тримається близько 10 годин, тому Він скерований до суду.
Тобто автомобіль працівників поліції, який приїхав на місце, в цьому автомобілі не було драгера, я правильно зрозумів?
Ні, немає.
Прошу?
Ні, немає. На даний час відомості вносяться в єдиний реєстр досудового розслідування за статтею 286 Кримінального кодексу України. Після цього буде проведено ряд слідчих дій, встановляться свідки та очевидці і будуть проведено ряд судових експертиз.
Дякую вам за коментар.
Прошу.